Доброго дня! Мене звати Анна Солонська, і я юрист і засновниця ес ей Consulting юридичної студії. Наші напрямки діяльності – це робота з блогерами, інфлюенсерами та діджитал-рекламою. Так ось, коли цей ринок, він зараз на підйомі, і кожен намагається як можна більше просувати свій бізнес, працювати з рекламою, організувати зйомки для Тіктоку, Інстаграму і інших соціальних мереж, в такий час дуже потрібні спеціалісти, які зможуть урегулювати цей напрямок роботи, тобто класні, кваліфіковані юристи. бі сі ей для вас зробила суперконференцію, яка допоможе вам розібратися з напрямком реклами та діяльності блогерів. На цій конференції ви зможете дізнатися, як урегулювати інтелектуальну власність, як заключати контракти з блогерами та для рекламних агентств, продакшенів і багато інших цікавих питань. Саме я на цій конференції розкрию тему договорів та діяльності у сфері блогінгу і рекламних агентств. Ми розберемо всі етапи створення цих договорів, на що варто звернути увагу. Тож будемо раді бачити вас на цій конференції. Я запрошую вас.